Проводити час разом, особливо зараз, безцінно, тим більше, якщо разом шукаєш активного відпочинку. На ковзанці FIFTY ICE Arena у столичному ТРЦ Cosmo Multimall кажуть, українців ваблять яскраві емоції та відчуття, шурхіт криги під ковзанами та неймовірні неонові переливи.
Люди виходять з ковзанки дуже веселими та задоволеними. В цей час це дуже важливо. Люди кажуть, що катання у неоні – це щось неймовірне, і раніше вони такого не відчували і не бачили. Тому ми щасливі бути причетними до таких емоцій і дарувати їх людям.
Відпочити активно та відволіктися від турбот приходять цілими родинами і парами, новачки і досвідчені спортсмени.
Похід на ковзанку – це психологічне розвантаження та підтримка один одного, що є дуже важливим в наш час.
Фізичне навантаження, воно підтримує всі м'язи тіла в тонусі, дає психологічне розвантаження, можливість переключитись на якісь інші думки.
А ще, додають на льодовій арені, катання на ковзанах дарує вироблення ендорфіну – гормону щастя.